Сила духу живе в спокої і вмінні керувати своїм станом. Занепокоєння і негатив лише підсилюють те, чого не хочеться бачити в житті. Ця медитація для звільнення від негативних емоцій і стресу. Зробіть глибокий вдих через ніс і на видиху заплющіть очі. Ви в безпечному просторі, вам комфортно і спокійно. Дозвольте думкам йти повз вас і зосередьтесь на диханні. Побудьте в цьому процесі. Вдих. І на видоху відпустіть важкі емоції, всі справи, зобов'язання, деструктивні програми. Знов вдих. На видиху відпустіть неприємні події, напругу, негативні спогади. Все, від чого хочеться позбутися. Зараз перемагає тиша. Глибокий вдих, ви вдихаєте легкість, любов, красу, сяйво, спокій. Видих. І знову вдих. Ви вдихаєте здоров'я, процвітання, позитивні зміни. Спокійний видих. І ще один повільний, глибокий вдих. Ви вдихаєте енергію чистої любові, радість, блаженство, добро, милосердя, творчість. Відтворіть стан, де вам було спокійно і радісно, ресурсно. В цьому стані зараз тотальна присутність. Пориньте в цей процес. І з цього стану створіть намір, надію, яка підсилить цей стан, коли ви розплющите очі. Що хочеться зробити саме зараз для себе, чим себе наповнити? А зафіксуйте це. Вдихніть, відчуйте тіло і на видиху розплющіть очі.